Зараз триває підготовка камери до фарбування, і наступний автомобіль буде заїжджатися уже фарбуватись. Для цього хлопці підготовлюють спеціальні стенди, на яких розміщуються деталі. Зараз буде вмикатися ось це Webasto. Завдяки солярки воно наганяє мікроклімат в камері. Це надзвичайно важливо, щоб витримувати технологію. Є і пофарбований автомобіль Tesla Model Y, є і Ford Edge, який готується, а взагалі за рахунок чого завжди йде, як правило, велика затримка. Коли пару деталей в автомобіля пофарбувати, це взагалі не проблема. Але коли є, наприклад, якось цей Lexus, такі складні роботи, коли фарбується майже весь автомобіль. Коли ось ця Toyota, коли є автомобіль, який фарбується повністю, задня, передня частина, бочина, внутряки викрашуються, бачите, двері, тобто дуже-дуже багато роботи. І майстер втрачає дуже багато часу на підготовку, виготовку таких деталей, їх до фарбування. І от коли от такі автомобілі, тяжкі автомобілі потрапляють у фарбування і виготовку, то вони з'їдають дуже багато часу, і тоді малярка, ну, <coughs> знаєте, кашляє. І із-за таких автомобілів утворюються черги. Ну, але що ж, відмовлятися не будеш, треба ж все одно робити, робити його правильно, гарно, щоб було клієнтам. Це надзвичайно важливо. Тим не менш, все одно ми вже бачимо, де є які, можливо, недоліки. Ми завжди йдемо вперед в розвиток. Ми бачимо, що, напевно, потрібно збільшувати потужності по малярці. Тому однозначно ми будемо над цим працювати, щоб працювати для вас ще швидше. Тому що я розумію наступне. Наприклад, у нас канал набрав 1,2 мільйона переглядів в жовтні місяці. В листопаді тенденція незмінна. Дуже багато дзвінків і дуже багато замовлень автомобілів, тому що люди дійсно бачать, як ми працюємо і який у нас результат по автомобілям, які ми готуємо. Це дійсно класні авто, і люди хочуть їх мати. Саме завдяки цьому і збільшується об'єм роботи. Тому, якщо вам треба класна автівка, вам однозначно до нас телефонуйте, контакти в опису цього відео, але ми розуміємо, що нам потрібно збільшувати потужності нашого ремонтного цеху, і ми вже цим займаємося. Тому скоро буде більше і краще.